Докладніше цю тему пропоную далі обговорити з політологом Володимир Фесенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, як завжди, радий вітати.
Вітаю вас.
Ну що ж, бачимо, що за даними Bloomberg, США нібито дещо пом'якшили нафтові санкції проти Ірану, хоча Вашингтон це публічно не підтверджує, каже, що все як було, так і залишається. Ну і тут, відповідно, виникає одразу логічне питання: якщо дійсно ці санкції було пом'якшено, чи дозволить оце збільшення потоків нафти з Ірану, принаймні в Китай, ну, частково витіснити звідти Росію, чи принаймні посунути її з того ринку?
Я думаю, що ну, тут відразу декілька цілей з боку США. По-перше, не тільки, скажімо так, врівноважити російські, російську нафтову присутність в Китаї через збільшення експорту іранської нафти, але ще й спробувати зменшити зростання ціни на нафту. Я думаю, що це теж важлива мета. Крім того, переговори між США і Іраном активізувалися відразу з декількох питань. Це і, безумовно, відновлення ядерної угоди, ну, щоб не допустити, скажімо так, фінальний ривок Ірану до ядерної зброї. Це звільнення американських громадян, які знаходяться в іранських в'язницях, і тут теж дуже важливо було для США знайти певне порозуміння. Ну і намагання трошки відтягнути Іран від активної співпраці з Росією. Є ще співпраця з Китаєм. Тут буде більш важко зробити якісь проблеми в стосунках. От головне зараз, щоб не було надмірного зближення з Росією. Тому це така багатоходівка з боку США. Спрацює вона чи ні, подивимося, як воно буде далі. Але США намагаються реалізувати от в цих діях відразу декілька завдань.
Отут дійсно ви вже відзначили, що ну, Росії потрібен Іран, як мінімум як постачальник зброї, як партнер у цій війні. Але окрім США, Китай так само має свої певні плани щодо Ірану. І тут питання в тому, як далеко і США, і Китай зі своїх боків готові зайти у питання того, щоб зірвати аж надто небезпечне зближення Тегерану та Москви. А чи готовий Китай, як то кажуть, боротися за те, щоб Іран був лише під його впливом і менше, знаєте, співпрацював із Москвою?
Я не думаю, що буде якась активна боротьба за симпатії Ірану. Не та ситуація і не той об'єкт. Об'єкт важливий, але це інтерес самих іранців. Іран хоче побудувати відносини і з Росією, і з Китаєм, причому Китай більш привабливий. І з точки зору економічних стосунків, зокрема як ринок нафти, і з точки зору обходу американських санкцій. Тут китайці, до речі, і росіянам допомагають. І Китай не грає, знаєте, так от ривками. Це Росія намагається все відразу і в повному обсязі. А Китай поступово розкидає свої мережі, він створює такі коаліції. І думаю, що стосунки між Іраном і Китаєм, вони будуть розвиватися і далі. Це виклик, безумовно, для США. Вони не можуть цьому завадити. Бо тут якраз і Іран, і США, і Росію також об'єднує якраз протистояння з Сполученими Штатами. І, то ж, і те, що зараз Сполучені Штати намагаються хоча б трохи загальмувати цей процес, ну, щоб не відбулося швидкого створення, ну, як це іноді кажуть, вісь зла, щось подібне. От вони намагаються грати на певних протиріччях між цими країнами. А протиріччя є. Ну, наприклад, між Іраном і Росією нещодавно виникла, ну, така достатньо гостра дипломатична суперечка. Росіяни, які намагалися, ну, скажімо так, задружитися з Об'єднаними Арабськими Еміратами, я думаю, що там гроші зіграли головну роль, ну, вони погодилися визнати суверенітет Об'єднаних Арабських Еміратів над низкою островів в Персидській затоці. І це викликало величезне роздратування Ірану. Після цього Іран, між іншим, заявив, що він визнає територіальну цілісність України. Ну, між іншим, вони анексію Криму ніколи не визнавали, і е, анексію інших окупованих територій також. От тут е, теж от ми бачимо розбіжності інтересів. І е, Іран, ну, показав Росії, що бізнес бізнесом, е, антиамериканізм теж добре, але якщо Росія діє всупереч іранським інтересам, то Іран про це швидко нагадає. Але тим не менш тут проблема є. Ну і те, що от зараз Іран війшов в склад БРІКС, ну вірніше війде з першого січня наступного року, тут теж є певний компроміс. Я думаю, що таким чином і, і Китай розширює кількість своїх союзників в складі БРІКС. Ну і Росія теж сподівається, що з Іраном можна буде домовлятися. Тут якраз от ставка на антиамериканізм робиться. Хоча інші члени БРІКС, там Бразилія, Південна Африка, Індія особливо, да і деякі нові члени, Саудівська Аравія або Об'єднані Арабські Емірати, я думаю, що вони будуть проти конфлікту з Заходом. Тому тут дуже складна і суперечлива комбінація. Тут працюють егоїстичні національні інтереси, в яких, безумовно, є ідеологічна складова, от як у Ірану і Китаю, але Так чи інакше, тут не можна робити оцінок шляхом спрощення.
Знаєте, але тим не менш таке цікаве співпадіння в часі з'явилося, тому що буквально шістнадцятого серпня Financial Times пише про те, що, мовляв, Сполучені Штати Америки почали тиснути на Іран, щоб той перестав постачати Росії безпілотники. І нібито тоді, шістнадцятого серпня, Іран виставив умову щодо пом'якшення нафтових санкцій. Сьогодні ми вже бачимо, видання Bloomberg пише про те, що США нібито пом'якшили ті санкції, але офіційно це не визнають. І отут виникає питання, от як ви гадаєте, як себе далі буде поводити Іран в цьому контексті у питанні постачання зброї Росії, бо нібито США пішли на певну поступку. І е, чи це, можливо, такий ситуативний союз, коли е, і США, і Ірану вигідно, щоб було більше нафти на ринку, і, відповідно, на жаль, у питанні цієї військової співпраці Ірану і Росії може нічого і не змінитися?
Ні, я, <coughs> я думаю, що питання постачання зброї Росії, воно є пріоритетним для США, і тиск є на Іран ще з минулого року. І про санкції казали, і вводили додаткові санкції от по зброї. Але в чому проблема? Іран пристосувався до західних санкцій, причому достатньо давно. Да, вони створюють купу проблем, але ми побачили, що Іран для навіть своїх шахедів вони знаходили західні компоненти. І свій досвід, як обходити західні санкції, вони і Росії передавали, росіяни теж швидко побудували таку систему. Тому, я думаю, тут ситуація трохи складніша. В чому проблема? В тому, що Іран зараз вже домовився про продаж технологій своїх шахедів. Вона не така вже складна, але тим не менш. І Росія вже будує великий завод щодо вироблення оцих самих шахедів, але вже під російським прапором. Тому Іран може і не продавати далі свої шахеди. Цьому вже нема потреби. Да, по деяких інших видах зброї, ну, наприклад, по ракетах. На, можливо, якісь постачання ракет чи от артилерійські снаряди, наприклад. Тут я не знаю, тут військових експертів треба питати по калібрах, там є відповідність чи ні. От у Північній Кореї вони точно закупають артилерійські снаряди, тому що там радянські калібри. А тут от ситуація може бути інакшою. Але тим не менш, я думаю, що Іран зараз для того, щоб піти на от таку торгівлю в лапках з Сполученими Штатами, домовитись про певне зменшення санкцій, про те, щоб от більше нафти було на світових ринках з Ірану, вони можуть піти на формальне обмеження або навіть на паузу в торгівлі зброєю з Росією. Для Ірану це не проблема. Нафта більш важлива. Тим більше, от що також треба враховувати, на, на китайських ринках, по суті, на китайських нафтових ринках, по суті, Кита... Росія є конкурентом для Ірану.
І Штати це розуміли, тому от і запропонували таку угоду. Так що в цьому сенсі багатоходівка є і з боку Сполучених Штатів. Вони використовують якраз протиріччя між Іраном і Росією, і в плані деяких геополітичних питань, і з точки зору от конкуренції на ринку нафти. І тому для них важливо зараз дійсно трошки відтягнути Іран від Росії. Спрацює це чи ні, подивимось, як воно буде далі. На жаль, от протиріччя, ідеологічні протиріччя між Іраном і США, Росією і США, вони, ну, вони достатньо вагомі і вони об'єктивно зближують от всі ці авторитарні режими і так чи інакше створюють можливість для їх ситуативної співпраці.
Щодо багатоходівки США, тут цікава деталь, що а, нібито і пом'якшили санкції щодо нафти, щодо е, поставок цієї нафти до Китаю, але ж Іран так і не має доступу до міжнародних банківських послуг, до того ж свіфту. І що цікаво, Іран е, досі не має доступу до західного страхування суден. І зараз я бачу, що західні ЗМІ почали писати про те, що е, Ірану доведеться шукати десь тіньовий флот, щоб збільшувати це постачання нафти, а весь тіньовий флот, в принципі, вже під себе підім'яла та ж Росія, бо в неї така сама ситуація. От на вашу думку, як тут буде Іран викручуватися? Бо нібито і дали пом'якшення щодо е, експорту нафти, а нібито і немає тих пом'якшень, бо треба шукати варіанти, як викручуватися з цього.
Ну, я думаю, що все ж таки е, певні можливості у Ірану були раніше. Іран в тіньову торгував з Китаєм нафтою, ну, ще з вісімдесятих, дев'яностих років. Це давня історія. Тому, думаю, що певні можливості є. От для розширення торгівлі нафтою, да, тут можуть виникати проблеми. Тут Іран, да, буде шукати партнерів, можливо, і Китай буде шукати варіанти, тому що це його інтерес отримати додаткову іранську нафту. Між іншим, тут ще вигода Китаю в тому, що вони диверсифікують на питання, скажімо так, постачання нафти для себе, щоб не було залежності тільки від Росії. Ми вже побачили, особливо не ми, вірніше, а от Європа побачила, наскільки це небезпечна монопольна залежність від одного постачальника енергоресурсів по газу. І от Європа стикнулася з проблемами за цього. Китайці теж враховують такі ризики, тому да, от вони шукають рівновагу, щоб не тільки Росія, але й Іран був. Але щодо свіфту і банківського забезпечення, от я думаю, в цьому якраз і сенс, інтерес приєднання Ірану до БРІКСу.
У БРІКСа є власний банк, до речі, в Шанхаї. І я думаю, що от Іран розраховує на те, що Китай буде допомагати в банківських розрахунках. Для нього це буде хоча б часткова, хоча б умовна, відносна легалізація. Тому що раніше це була торгівля в чорну або в сіру своєю нафтою, а зараз, ну, частково це буде легалізовано. Так що тут вони, я думаю, будуть сподіватися більше на Китай.
Ви трохи раніше згадали про те, що Росія може закупати або закупає у Північної Кореї ті ж самі снаряди. І я згадав, що буквально кілька днів тому була новина про те, що адміністрація Джо Байдена заявила, що готова навіть спілкуватися з Кім Чен Іном, аби якось досягти розрядки в цьому напруженні і дійти до, до якоїсь деескалації. І отут виникає питання, наскільки взагалі притаманно для американської політики, для американської дипломатії демократів от іти на такі діалоги з лідерами Північної Кореї, з лідерами Ірану, тому що вже лунають припущення, що, мовляв, ну якось дуже м'які стали Штати і іноді навіть ведуться на певний шантаж.
Ну, шантажу, ну, в даному випадку немає. От в часи Трампа, да, елементи шантажу були. Тоді молодий північнокорейський лідер, ну, дійсно демонстрував свій авантюризм, лякав весь світ можливістю застосування ядерної зброї. І тоді президент Трамп пішов на переговори. Да, це була адміністрація республіканців, але тим не менш, Сполучені Штати пішли на переговори. Щодо демократів, ну, ядерну угоду на США уклали з Іраном, ну, разом з європейцями, президентства Обами. Тому тут не стільки партійна ідентифікація працює, партійна особливість адміністра... правлячої адміністрації США проявляється, скільки все ж таки ситуативний інтерес. Якщо треба, якщо в США вважають, що інтерес їх країни на даний момент потребує певних перемовин і домовленостей, вони на це йдуть. Свого часу із Радянським Союзом періодично домовлялися, були і періоди загострення, але були і періоди пом'якшення в стосунках. Щодо Північної Кореї, думаю, що зараз спрацьовує е, нинішня е, кризова ситуація в цій країні. Там просто голод е, починається. Внаслідок і природних проблем, але й внаслідок комуністичної і тоталітарної економічної політики. І США, можливо, враховують цю ситуацію і хочуть, ну, скажімо так, продемонструвати Північній Кореї таку морквинку, що ми вам готові допомогти, зокрема, там, можливо, і продовольством, і деяким, скажімо так, деякими економічними послабленнями, але таким чином, щоб ви не постачали зброю Росії.
Ми не знаємо, Москва ж теж пропонує свої морквинки для Північної Кореї, тому тут важко сказати, що візьме гору. Знов-таки, це проблема ідеологічна, природу політичну, авторитарну, агресивну природу таких режимів, як Північна Корея, Іран, деякі інші, не зміниш. Ти можеш з ними домовлятися, але вони не зміняться. І е, зиск від, від таких угод буде ситуативний і обмежений. Між іншим, от е, в цьому контексті дуже показова зараз дискусія, яка розпочалася і на Заході. От е, дуже добре, що тут знов задав тон е, Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великобританії. Ну, це стосується вже перемовин з Росією по Україні. От він дуже добре сказав, що з такими гангстерами в політиці, як сучасний російський режим, нема сенсу домовлятися. Да, ви можете домовитись, але миру це не принесе. Ну, це в такому стратегічному вимірі. Ситуативні домовленості, да, можуть бути. По Ірану, ну ми ж побачили, спочатку домовились, потім розірвали. Так чи інакше, Іран реалізує свою ядерну програму. Зараз, ну, можливо, на певний час домовленості з Іраном спрацюють, дадуть певний ситуативний ефект, але все рівно принципові стратегічні, політичні протиріччя між Заходом і Іраном вони будуть зберігатися і надалі. А з Північною Кореєю так точно, тому що, ну, це абсолютно антагоністичні режими. Тому зараз США можуть певною мірою скористатися ситуацією, але враховуючи специфіку молодого північно-корейського лідера і самого цього режиму, я не впевнений, що вони підуть на принципові поступки.
Пане Володимире, дякую вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Володимир Фесенко.